Це спортивний подкаст «sporttalk». І сьогодні у нас в гостях чарівна, харизматична, красива чемпіонка Європи, чемпіонка світу, учасниця Олімпіади Влада Харькова. Привіт, Влада.
Привіт.
Влада Харькова, українська фехтувальниця, дворазова чемпіонка Європи.
Ти здобула вже дві потужні перемоги цього року.
Угу.
Вже усвідомила, що ти вау.
Мені здається, після чемпіонату світу мав прийти ось цей такий період заспокоєння, коли а, ти вже можеш побути з собою і оцінити весь цей сезон, який ти провів а, протягом року. До мене це таке усвідомлення, воно прийшло, звичайно, в хвилину, коли я нанесла свій вирішальний укол, але а, повне задоволення прийшло трішки пізніше. І це також завдяки таким а, різним а, підкастам і людям, які надихають, які а, кажуть, що ми слідкували, нам подобається фехтування, вау, ми закохались в це. От саме від таких емоцій воно дуже сильно підсилює власне переживання тієї перемоги.